І так, маємо проблему підтікання додаткового стоп-сигнала Renault Megane 3. Для початку відкриємо багажник, щоб його розібрати. Щоб зняти додатковий стоп-сигнал, потрібно зняти кришку на дверях багажника автомобіля. Так, ця кришка кріпиться на пластмасові кріплення. Її потрібно просто взяти і відтягнути в сторону. Все, кришка знята. Так, тут йдуть ось такі кріплення. Після чого потрібно викруткою віджати раз, два, три. Три скоби, на яких тримається сам стоп-сигнал. Як відкрили стоп-сигнал, потрібно зняти провод і трубочку для води. Зачистити від пилюки і будемо пробувати його садити на силікон. Побачимо, чи поможе. Ну, спочатку промиємо все. Так. Після того, як від'єднали всі дроти і трубки, потрібно все прочистити і прообезжирити антисептиком чи будь-яким іншим засобом, перш ніж наносити силікон. Ну, для початку я ще візьму, посажу на клей ці труби резинки старі, щоб вони не оторвались до кінця. Після того, як підклеїв відірвані шматки резинової прокладки, щоб вона не загубилася до кінця. Тепер обезжиримо її ще раз повторно після клею. І будемо намазувати силіконом по периметру, там, де була прокладка. Після того, як це все промазали силіконом, оділи кріплення шланга і світла, треба це все одним рухом одіти. Все, тепер чекаємо, поки засохне, і будемо перевіряти. Після того, як поставили стоп-сигнал на місце, потрібно почепити кришку на місце. Кришка чіпляється так само легко, як і знімається. Все. Так, ремонт закінчено.